Уявіть жінку, якій п'ятдесят або більше років. Вона прокидається зранку і відчуває себе на тридцять п'ять чи сорок. В неї прекрасне волосся, прекрасна шкіра, прекрасні нігті. Всі її подруги і колеги записують, що з тобою? Чим ти користуєшся? І часто це звучить як казка. Але сучасні дослідження, останні, зокрема в двадцять п'ятому році, роблять цю казку реальністю. З вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо з вами про старіння. Ми розберемо з вами наукові підходи, які були помилковими, де неправильно люди розуміли, що таке старіння, те, що дійсно вже на сьогоднішній було доведено, і що кожен із вас може зробити для того, щоб процес старіння зупинити. Дивіться це відео до кінця, і, можливо, той рецепт, який у цьому відео є, допоможе саме вам виглядати краще і бути молодшими. Отже, давайте розберемося, що таке старіння. І старіння можна уявити дуже просто, що коли ви купили новий автомобіль, він навіть може стояти у вас у гаражі, ви його можете не так інтенсивно і часто використовувати, але з часом на ньому появляється ржавчина, деталі зношуються і старіють. Так нам змальовують старіння. Але старіння, інші вчені нам кажуть, що це Д Н К, що наше Д Н К змінюється, у нас сповільнюються процеси відновлення, і тому ми починаємо старіти. Щоб зрозуміти це і як це все працює, уявіть собі Д Н К у вигляді такої тоненької довгої нитки, на якій нанизані намистинки. От не намистинки, їх називають теломерами. Ось коли кількість цих теломерів скорочується, тобто довжина вашого Д Н К скорочується, то і знижуються оці відновні функції. Що впливає на це зниження? Це і спосіб життя, який ви ведете, і чим ви харчуєтесь, і яку дозоване фізичне навантаження ви маєте, які стреси є, які в вашому житті, і ліки. Тобто все, що вас оточує, воно впливає на скорочення цієї кількості теломерів. Звичайно, коли Д Н К сповільнює процеси відновлення, то в нас змінюється гормональний фон. Наприклад, кажуть, що от у жінки почався клімакс, і от тепер все, вона стала старою. І явним признаком цього те, що в неї естроген опустився, а тестостерон став вищим. А візуально у жінки починають виникати е, волоски на підборідді. Кажуть, борода мудрості. І кожна жінка хоче і починає з тим боротися. Але це є невірне розуміння процесу старості. І ми далі з вами про це поговоримо. Також, коли сповільнюється процес регенерації, ми втрачаємо нашу м'язеву масу, нашу кісткову масу. Тобто наше тіло відповідним чином змінюється. І ось ця зміна прийнято називати як старість. Чи дійсно можна уповільнити цей процес або взагалі зупинити? Зупинити, звичайно, не можна. А чи можна його уповільнити? Так. Зараз ми розберемо з вами, як науково і історично наука хотіла, і люди, звичайно, хотіли цей цим процесом керувати. Першою такою помилкою це завжди наша історія. Про те, що, як кажуть, історичні дані свідчать про те, люди раніше жили дуже мало, всього-навсього по тридцять, по тридцять п'ять років. Але в цьому є велика помилка. Помилка в способі визначення тривалості нашого е, життя. Чому? Наприклад, в стародавньому Римі, да, ми дуже багато знаємо про стародавній Рим, був такий там правитель, як Август. Він, наприклад, прожив до сімдесяти п'яти років. Тобто історично є величезна кількість доказів про те, що люди і в стародавньому Римі, і раніше жили по сімдесят п'ять, по вісімдесят і більше років. Але чому ж тоді статистично всі жили до тридцяти п'яти або до тридцяти? А помилка була в тому, що, знаєте, є середня температура по лікарні. Що це значить? Що дослідники не враховували смертність у різних вікових групах. Наприклад, щоб ви зрозуміли, є звичайне село, да? У цьому селі є п'ять діточок, яких народилися і померли до п'яти років. Є п'ять діточок, які народилися в цьому селі і також прожили більше п'яти років, потім десяти, п'ятнадцяти і дожили до сімдесяти, сімдесяти п'яти років. Ось вчені взяли, подивилися, коли народилися, коли померли, взяли середню, це десять людей, і визначили, що середня тривалість життя тридцять-тридцять п'ять років. Але насправді це являється помилкою. І від чого ж залежала тривалість життя в той період? Від доступу до звичайних радостей нашого життя. Це їжа, менша кількість стресів, дозоване фізичне навантаження і безпека. Ось ці фактори забезпечували довшу тривалість життя. Тому еліта в будь-який час, що зараз, що раніше, жила довше. Одним ще із факторів, який різко скорочив тривалість життя, і це була помилка в статистичних даних, це війни. Тому що на війну йшли молодими, багато гинули. І в такому випадку, якщо ми беремо середню тривалість життя, знову вона що? Стає короткою. Однією з неправильних доріг, якою пішла наука, було те, що у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році американський дослідник Денхам Гарман придумав теорію вільних радикалів, що під час роботи наших клітин утворюються певні речовини, які пошкоджують наше тіло, коли накопичуються. І тут же величезна індустрія почалася, була верніше направлена на боротьбу із цими вільними радикалами. Всі почали приймати засоби, які борються з цими вільними радикалами, і антиоксиданти. Тобто препарати це були антиоксиданти. І я думаю, що всі ви їх знаєте. Тому зараз я прошу кожного у вас написати, які антиоксиданти ви приймали для того, щоб зупиняти старіння. І так, Цими виручальними палочками або спасательними буями були антиоксиданти, і це вітамін А, вітамін С, зелений чай і багато інших, що пропонувалося у вигляді пігулок чи бадів, щоб люди їх споживали. Адже саме вони мали усунути всі ці вільні радикали. Однак дослідження, які були проведені починаючи там з дві тисячі двадцятого року і по сьогодні, вже довели про те, що вільні радикали не являються злом. Вільні радикали для нашого організму являються сигналом про те, що треба запускати відновлення або ремонт. Тому, коли ми постійно боремося з вільними радикалами, ми не продовжуємо собі життя, ми його ще навпаки скорочуємо, тому що ми боремося з біологічними процесами, які запрограмовані у нашому організмі. Дослідження також довели, що оці великі дози синтетичних антиоксидантів у різного роду таблетках чи у БАДах, вони повністю блокують вільні радикали. Але це не допомагає нам ні на грам. Тому що, наприклад, в дослідженнях, коли брали спортсменів, яким давали оці засоби, то їхня ефективність в результатах набагато зменшилася. Чому? Тому що сповільнився процес регенерації кісткової та м'язевої тканини. Тому, коли ви отримуєте ці природні антиоксиданти в невеликій кількості, наприклад, із продуктів, це гармонія. Але коли ви повністю блокуєте вільні радикали з допомогою великих доз БАДів чи інших ліків, то ви тут скорочуєте тривалість свого життя. Однією ще із помилок це, звичайно, асоціації. В чому полягала суть? Що раніше, там, в тисяча сімсотому, вісімсотому році, якщо ми подивимося ті книги, то е, люди, які жили довго, а в основному це були заможні люди, їх е, такими зображали мудрецями, які пізнали сенс життя, і вони знали відповіді на всі запитання. Але потім, коли в дев'ятнадцятому, двадцятому столітті відбулася промислова революція, багато людей почали працювати на заводах, на фабриках. І до чого це призвело? Вони не стали жити краще, але фізично працювали набагато більше. І це, звичайно, привело до виникнення величезної кількості хвороб, і в основному хронічних, тому що вони працювали на шкідливих виробництвах. І тепер почали зображати уже старість як людину у шістдесят років, яка згорблена, яка має величезну купу хвороб. І навіть медицина почала в той час пропагувати і розповідати про те, що старість дорівнює хвороб. Люди почали боятися старості, адже старість дорівнює хвороби. Але ж це ж ілюзія. Старість, оказується, фізіологічний процес. І цей фізіологічний процес може бути дуже гармонійним, дуже приємним і давати людині задоволення, а не страждання. Адже на сьогоднішній день відомо величезна кількість випадків, коли люди почали, наприклад, займатися спортом у віці там дев'яносто і навіть сто років. Є люди, які пробігають марафон там в сто і більше років. Тобто старість Це не хвороби, як нам намагаються весь час це змальовувати. Ще окрема драма – це тоді, коли в нашому світі, в науковому колі прийнято раніше було вважати, що жінка – це ніхто, що тільки чоловіки знають, як правильно, а у жінок не такий склад розуму, або вони недостатньо мислять вірно, вони нічого не можуть відкрити чи придумати. І таким яскравим прикладом була Гертруда Левандовська, яка працювала в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Звичайно, що ніхто її серйозно не сприймав, адже вона жінка, і якесь дослідження або якесь відкриття зробити це неможливо, але саме завдяки її і іншим ми завдячуємо на сьогоднішній день дванадцяти основним маркерам старіння від теломерів до мікробіому кишківника. Так, адже саме так, як співвідношення мікроорганізмів у нашому кишківнику залежить наш настрій, залежить кількість вітамінів, тому що вітамін, наприклад, групи Б виробляється в нашому кишківнику. Тобто є величезна кількість оцих маркерів, і саме виявлення цих маркерів, описування їх ми завдячуємо саме таким піонерам. Сучасні дані е, показують, що у світі людям, які мають п'ятдесят і більше років, у них у дев'яносто трьох відсотків є хронічні якісь захворювання, від легкого ступеня до важкого. Но що важливо, що в дослідженні було показано, що от саме на виникнуть у тебе ці захворювання чи не виникнуть, буде у тебе старість важка чи прекрасна, це не генетика, а це спосіб вашого життя. І цей спосіб, те, як ви живете, як ви мислите, як ви бачите світ, що ви їсте і так далі, це більше, ніж вісімдесят п'ять відсотків. Але, звичайно, наука не стоїть на місці, вчені розуміють свої помилки, використовують нові дослідження і сучасними засобами, які з точки зору науки доводять те, що ми можемо омолодитися, це так звані анти-ейдж терапія. І ось зараз ми поговоримо з вами саме про ці засоби. Таким натуральним хітом анти-ейджингової терапії останніх років є птеростильбен. Фактично, е- раніше був відкритий його молодший брат, це ресвіратрол із чорниць, який добували, але останній, який відкрили, він більш краще засвоюється. Раз. Він дає кращий ефект. І, зокрема, наприклад, крема, які використовуються для догляду там за шкірою, показали наступний результат, що за місяць, фактично, якщо його регулярно використовують на основі цих природних речовин, зморшки зменшуються від вісімнадцяти до двадцяти процентів, а еластичність шкіри, тобто її фактично зовнішній вигляд, покращується на п'ятнадцять відсотків. Другим таким сучасним способом є це використання так званих надбустерів. Тобто ці речовини, вони здатні посилювати активність наших енергетичних станцій, це мітохондрій, і людина починає відчувати себе набагато краще, тобто молодше. Дослідження було показано, що якщо людина вживає ці засоби, то відчуття її фізичні, да, ніби їй стає на п'ять, на сім років менше. Але тут треба також розуміти, що ці речовини є синтетичні, і пам'ятаєте, так як із раніше дослідження, що велике використання синтетичних речовин дає негативний результат. Тому коли є перестимуляція цих мітохондрій, потім у людини виникає дуже різка в'ялість та слабкість. Тобто, вроді ми себе відчуваємо краще, бадьоріше, бігаємо, але тільки в нас не хватило грошей приймати ці препарати, ми тут же дуже швидко почали старіти. Звичайно, що такими рушійною силою всіх цих досліджень являється бажання кожної жінки виглядати молодою та красивою. І раніше для цього завжди використовували ботокс. Але ботокс має велику кількість побічних ефектів, і вчені на сьогоднішній день розробили нову концепцію, де використовують мікродози ботоксу плюс пі ар пі, так звана терапія. пі ар пі-терапія – це коли з вашу беруть плазму крові, певним чином її очищають і потім її повторно вводять. І це якраз допомагає знову утримувати у нашому шкірі, да, воду, або процес старіння – це втрата води, і це приводить до того, що зморшки на вісімдесят, а то й дев'яносто відсотків розглажуються і забезпечується тривалий ефект. Тривалий ефект означає, що це від шести місяців до дванадцяти місяців. Але ці процедури, звичайно, є не дешеві. Ще є лазерна терапія, і мікротоки використовують, і в експериментах доведено, що це збільшує кількість колагену та еластину. Знову ж, шкіра виглядає більш красивіше. Є навіть уже і генна терапія, але е, вона ще, скажімо так, на етапах розвитку тільки. І ті результати, які є, поки це тільки обіцянки. Но що знову ж важливо пам'ятати, що всі ці процедури дають свій результат тільки тоді, коли ви їх постійно, інструментально, зокрема, використовуєте. Як тільки у вас закінчилися фінанси, щоб підтримувати своє тіло у тому молодому стані, що відбувається? Тут же різко ви старієте дуже і дуже швидко. Що значить, я хочу, щоб ви зрозуміли, що коли є фізіологічний процес старіння, то людина поступово змінюється за десять, за двадцять років, і ці зміни, вони характерні для всіх. Коли ж ми використовуємо засоби, які роблять наш зовнішній вигляд більш молодішим, то як тільки ми припиняємо це робити, ми починаємо старіти зовнішній вигляд дуже і дуже швидко. І фактично, якщо ми припинили це робити, то через декілька років ми будемо виглядати набагато зовні старішими, чим наші ровесники, які не використовували всі ці процедури. Але є один цікавий момент. Навіть наша біологія має спосіб, біологічний спосіб, як зробити жінку молодою, привабливою, щоб вона була набагато краще за своїх ровесниць. І цей спосіб, звичайно, це яєчники, тому що вони виділяють естроген. Що є цікавим? Що жінка, у якої є полікістоз яєчників, а кожна кіста яєчника продукує величезні дози естрогену. Тобто жінки, у якої є полікістоз, у неї називається гіперестрогенемія, тобто величезна кількість естрогенів, в неї краще волосся, в неї кращі нігті, вона виглядає більш молодіше. Чому? Тому що біологія передбачила, що саме ця жінка повинна знайти собі пару. Тобто жінка, яка має полікістоз яєчників, коли їй там тридцять чи сорок років, вона буде виглядати набагато молодша, привабливіше. Це є біологічний спосіб. Ну і ще одним фактором це, звичайно, переїдання. Тому в дослідженнях було доведено, що якщо ви на сьогоднішній день, да, маєте, наприклад, надлишкову вагу, то, звичайно, ви старієте швидше. Вам потрібно для того, щоб сповільнити цей процес, зменшити споживання калорій на десять відсотків. І дослідження було доведено, якщо ви зменшуєте споживання калорій на десять відсотків, то в такому випадку тривалість вашого життя подовжується в середньому на два-два з половиною роки. Тому, досягаючи оцього оптимуму в індексі маси тіла, який має становити від вісімнадцяти з половиною фактично там до максимуму там, до двадцяти п'яти, якщо ви тримаєте свою вагу у цьому діапазоні, ви дійсно проживаєте той біологічний вік, який у вас запрограмований. Звичайно, що люди хочуть зразу швидкого результату, і всі хочуть, щоб уже допомагало тут і зараз, і кожен приділив мало зусиль. Але часто, коли людям таке пропонують, то люди попадають в пастку. Тому що дешевий сир, ви знаєте, всі тільки у мишоловці. Для того, щоб ви не попадали в цю пастку, ви повинні знати, як побудований організм і що ви маєте дійсно робити, щоб допомагати кожному органу краще відновлюватися. І тоді ви будете продовжувати тривалість свого життя, і старіння буде фактично сповільнюватися. Детально про це, як це робити, чому робити і чому робити саме так, я розповідаю на навчальних курсах і виклав у своїй книзі. Тому зараз кожного із вас я хотів би запросити на безкоштовний триденний марафон здоров'я, де ми детально з вами розберемо, як працюють ваші органи, що ви можете зробити, щоб покращити їхній процес регенерації і, звичайно, продовжити своє життя. Для реєстрації на безкоштовний марафон просто переходьте за посиланням під цим відео, реєструйтеся і зразу приймайте участь.
Лікар Василь Чайка доніс і доносить до нас дуже правильні знання. Ти починаєш розуміти своє тіло, свій мозок і все-все, що з тобою відбувається.
Ну і тепер до рецептів, що ж ми можемо робити для того, щоб дійсно сповільнювати старіння. І так, перше, що ви повинні розуміти, це спосіб вашого життя. Тому це реакція на будь-який стрес. Я завжди привожу такий приклад, що у вашому житті може бути багато різних стресових ситуацій. Можуть помирати рідні, близькі, ви можете терпіти фінансову кризу, можете не поступити в університет і так далі. Це завжди стрес. Питання в тому, що від стресу ми не можемо втікти. Питання наступному іншому, як довго ви залишаєтесь у цьому стресі? Щоб швидко відходити від стресу, задайте завжди собі одне запитання. Коли ця ситуація відбулася? Чи відбувається зараз? Чи дійсно це загрожує моєму життю, реальну фізичну загрозу? І щоб зрозуміти це, я рекомендую, щоб ви просто взяли лезо ножа і приклали собі от сюди.
Щоб ви відчули оцю реальну небезпеку самі. Вести по шиї, звичайно, не потрібно, щоб ви відчули різницю цю настоящу, що тоді, коли ви, наприклад, там втратили, я не знаю, там, свої гроші, чи вас хтось їх украв, це не означає ніж біля вашого горла, ви не помрете від цього. Но якщо для вас гроші чи стосунки – це рівноцінно смерті, вибачайте, життя буде коротке. Наступний момент – це ніколи не наїдайтеся. Спробуйте завжди поїсти так, щоб ви трошки залишилися голодним. Через п'ятнадцять хвилин у вас підніметься рівень цукру в крові і у вас виникне насичення. І тому ви ніколи не будете переїдати. Не спішіть їсти швидко, похапцем, бо у вас немає часу, у вас там те. Приділіть увагу собі. Пам'ятайте, у вас є одне життя. І у вас є всього-навсього один шанс це життя прожити. Звичайно, щоб ще допомогти, якщо ми говоримо про харчування, ви можете використати наступні рецепти для щоденного використання. І так, щоранку ви можете використовувати такий коктейль, який допоможе вашій шкірі виглядати краще. Для цього ви берете одне яблуко середнього розміру, сто п'ятдесят грам чорниці, берете одну столову ложку рослинної олії, яку ви використаєте, значення немає. І якщо ще хочете, можете додавати сто, максимум сто п'ятдесят грам натурального грецького йогурта. Це перемішати і на голодний шлунок вживати зранку. Також ви можете використати такий званий надсалат для того, щоб у вас було більше енергії. Для цього використовуєте шпинат. До шпинату додаєте, знову ж таки, рослинне масло, значення яке немає. Додаєте туди лимонний сік та сто, максимум сто п'ятдесят грамів грецьких горіхів. Чому саме горіхи? Тому що грецькі горіхи активують так званий процес аутофагії, який допомагає фактично усувати те, що ми називали вільними радикалами. Але не так, як синтетичні препарати, а м'яко, фізіологічно, що буде якраз саме нормалізувати цю гармонію процесу відновлення та старіння у нашому організмі. Наступним пунктом являється сон. Збільште з сьогоднішнього дня ваш сон на одну годину. Спробуйте лягати трошки раніше, десь о двадцять другій, о двадцять третій. І просипатися о шостій, о шостій тридцять. Не лягайте після дванадцятої, тому що дуже важливо це цінність сну. Не тривалість, яку ви проспали, а саме цінність сну. І цінність сну визначається так званими біологічними циркадними ритмами. Починаючи з восьмої-дев'ятої вечора у вас виділяється мелатонін, який фактично змінює роботу вашого організму і сприяє його відновленню. Якщо ж ви будете бодрствувати, читати якісь новини, за щось переживати, ви не зможете спати, тому що не виділяється мелатонін. І тоді в такому випадку, що у вас цінність сна низька. Тому старайтеся перед сном нічого не читати, старайтеся на одну годину збільшити тривалість вашого сну. І дослідження доказало, якщо ви будете спати в середньому, цінність сну вашого буде на одну годину більше, то в перспективі ви можете прожити на п'ять-сім років довше. Ну і, звичайно, дозоване фізичне навантаження. Спробуйте робити щось у задоволення. Не треба тому, що лікар сказав бігати, чи ходити, чи плавати, чи їздити на велосипеді. Спробуйте. Якщо вам подобається, наприклад, ходити в гори, йдіть у гори. Якщо вам подобається плавати, плавайте. Робіть фізичне навантаження, яке приносить вам задоволення, а не тоді, коли ви мусите його робити, бо хтось сказав. Знову ж в експериментах було доведено, що коли людина займається фізичною працею, тому що вона приносить їй задоволення, то результативність, ефективність її була в рази вища. І це дійсно подовжило життя. Якщо ж ти займаєшся, тому що ти мусиш, ти завжди що? На негативі, адреналін, норадреналін, постійні перенавантаження. Тому ви не побачите спортсменів-довгожителів професійних. Вони помирають молодими, а якщо і навіть доживають до старості, то мають величезну кількість проблем зі здоров'ям. Тому зараз, якщо ви додивилися це відео до кінця, я думаю, що ви зрозуміли, що старість не є якимось ворогом і воно не дорівнює нашим хворобам. Старість – це фізіологічний процес. І якщо ви все робите вірно, так як було описано вище, то в такому випадку ваша старість буде легка, комфортна, і ви будете такі, як сивий мудрець, який повен сили, повен енергії і буде навчати молоді покоління. Обов'язково поділіться цим відео, якщо ви хочете бути молодими і допомогти іншим людям розуміти, що таке старість. Також напишіть, будь ласка, у коментарях, я всі ваші коментарі читаю, які ви рецепти використовуєте для того, щоб виглядати краще та молодше. Ну і, звичайно, підписуйтеся на канал для того, щоб не пропустити нову цікаву інформацію, яка скоро буде виходити.